А що ж ви оце будете можете робити?
Попідмітаю, приберу.
От, ну тоді, наверное, я вас устрою завтра офіціально дворником. Фу. <clears throat> Так, що ми тут робимо? Ось діло вже є. Що ми тут робимо?
Заспокійся, дай постіль застели.
Пошли, одіваємося, пошли, одіваємося.
Куди? Що ще придумав?
Я вже все законно договорився, на постоянну роботу договорився дворником. Все, будете отрабатывать мені гроші.
Дворником мене?
Все, давай, одівай.
Я тобі коняка ваговіще хто?
Одіваємося, кажу. Пошли, метла, веник, совок. Давай, злазь, пошли на роботу, вже пошли на роботу.
Я поїду до себе у село на свіже повітря.
Що це за хрен таке?
Та й постіль застели.
Одіваємося, блядь. Одіваємося, кажу, ё-моё, работать пора. Счетчик капає. Всі нормальні дворники вже позамітали, а вона ще тільки на роботу собирається.
Тай.
Пошли, кому кажу, блядь.
Заспокійся.
Пошли, пошли.
Оце відпочила в дочки, оце відпочила в дочки.
Пошли, кажу, пошли, пошли. Пошли, пошли заметать.
Це вже нестерпно, вже двірником буду тут. Та я поїду у село, та я ж не буду від тебе залежать, як ти мені гроші на квиток.
Одіваємося, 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 одіваємося. Не балакаємо.
Замету, зароблю гроші на квиток і поїду.
Да. Сначала дасте мені долг, потім заметете. Все.
Який іще долг?
По поїдете тут.
Який?
Все.
Порахуєш, скільки з'їла?
Так, у мене, блін, да, і це порахуємо.
Причепи ще тещі лічильник, причепи.
Так, сначала будем работать, сначала поработаем, пошли.
Ти ж диви.
Все, берем, берем, виходим.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали, а як прийде до ладу, то я й свого поведу та й продам. Взяла свого милого й налигала, та й привела на базар до терниці прив'язала. Як наїхало торгувальні, як наїхало купувальні. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать, а за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати пару коней вороних, ще й сто рублів золотих.
Ти стоїть Василь біля ясен, а я біля нього.
Та ви, блін, не співайте, а лучше замітайте!
І ти диви примусив, а тепер ще я не так йому роблю.
Я дивлюся все! Убираем лучше! Що це таке за пісні?
Стоїть Василь біля ясен, а я біля нього.
Люди сплять, не кричіть!
Який Василь файний хлопець, пішла би за нього. Стоїть Юра біля муру, а я біля нього. Який Юра файний хлопець, пішла би за нього. Еха!
Що це за хрень? Бички оце валяють, що це за замітання вообще, га?
Неправильно замело?
Оно бичок, собирать надо, собирать.
Де?
Воно совока там взяли віник і пособирали, ось о бичок, ось.
Та я неправильно.
Що це за уборка вообще? Я дивлюся за вами на вікно. І не кричіть, бо люди сплять.
Та я не так замела.
Люди сплять, кажу. Задовбав.
Іване, Іване миленький, чому ж мені через тебе світ не веселенький?
Акуратніше замітайте.
Шидіриді, шидіриді, шидіриді дана.
Ой.
Гей, Іване!
Жильці жалуються. Чого ви пищите, ви лучше убирайте. І давайте заканчивайте, у нас буквально ще п'ять минут і все.
Примусив? Я гроші заробляю собі на автобус і поїду в своє рідне село.
І ж... Давайте, о, о.
Я співаю там на повне легеню, дихаю киснем, свіжим повітрям.
Сейчас я буду принимать работу. Сейчас буду принимать. Так. Не пищіть, ядрона вошь, не пищіть, кажу.
Залишайся в своєму місці. Поїду на село, зароблю на квиток, позбираю сміття, приберу, у ЖЕКу поздаю все.
Воно бичок, дивіться. Воно бичок. Воно бичок. Воно бичок. Акуратніше, як для себе робимо, як для себе.
Я стараюся.
І не співайте більше, не співайте, бо жильці жалуються. Ще оштрафують, ви нічого не заробите тут. І знову те же саме повторяється. Штрафи, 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 штрафи.
Я тобі казала, причепи лічильник.
Та не пищіть ти!
Причепи лічильник.
Ядрона ти вошь.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки.
Хорош, все, хорош, я сказав, все. І тут не получилось ни хрена. Жильці пожаліли, все, уволена ви, все, капець. Забираємо свої ці всі манатки, йдемо. Одні мінуса. Даже позамітати вулицю не може, га?
О,
Чого воно співать, чого кричать? Капець.
я жінка з села, мені треба в лісі поспівати, відпочивати, а ти в цьому місті, а, живи.
Уволені, блядь. Все. Берем, беремо цю всю хрень. Давайте забирайте, дворник хренов. Даже дворником робити не можете.
Нюхай, ти бери, диктатор, нахиляйся, бери, усе мені, все, все мені, все мені.
Пошли, пошли забираємо, блядь. В одні мінуса заганяєте мене, ніде не можете робити, ніде. Ото тільки корови доїть.
Чайку приготовлю. Так перемерзла, гаряченького хочеться попити.
Блін, де ж той кошельок, а?
Фу.
Всі ж мої гроші були там, а?
Чайочок поп'ю. А, руки зябли.
Де ж мій кошельок, а?
Чайочок відпочину, одігріюся.
Кошельок, не бачили?
Не бачила, не брала.
Не брали? Не брали? Точно не брали?
Точно не брала.
Так кроме нас тут більше нікого не було. Ви та я.
Шукай свій кошельок.
Ну, ядрона ти врош, а?
Оце новини.
Ти шо? Если я його сейчас найду, кому-то буде погано.
І чаю вже перехотіла.
Но я його найду по-любому. По-любому найду. Де? Де той кошельок? Куди заховали? І вообще на що вам гроші, га?
Я не винна.
Куда? Куда? На що вам гроші?
Ох ти ж, Боже ж мій.
На що вам гроші, я питаю? Де той кошельок? Ядрона ти вошь, де?
Та будь же уважніший.
Ти забрала кошельок? Признавайся, я щас всю хату переверну. Ти забрала кошельок?
Мені не довіра, не брала я кошельок.
Ти забрала кошельок? А кроме нас більш не було нікого в хаті, нікого, понімаєте?
Не брала я кошельок.
Криса завелася. Я щас застрелю, застрелю як собаку. Де кошельок? Де кошельок?
Не брала я кошельок!
Де кошельок?
Пошукай ще раз, будь ласка.
Застрелю! Останній раз питаю, де кошельок?
Я не брала кошельок.
Или застрелю?
Я не брала кошельок.
Де той кошельок? Де? Де? Я вже перерив всю хату.
Не стріляй, не стріляй.
Де той?
У мене ж внуця малесенька. Мені ж так всі діти дорогі.
О, знайшовся. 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 Пух, пух. Це ж дитячий пістолет, ма, ви що? Злякались чи що? Не переживайте ви, це дитячий, дивіться, він не стріляє. Все нормально, ма. Я не додивився.
Фу.
Приляжте, бо вам важко, наверное. Що з вами, ма? Що з вами? Прилягайте. Приляжте і віддихніть. Простіть мене, ма, простіть. Я щас принесу живокосту, простіть мене, ма. Я не хотів вас застрелювати. Простіть мене, простіть, все.
Іди геть од мене.
Ну все, я ошибся, все.
Іди геть.
Хочете, ноги вам розітру.
Ні, не треба мені, не хочу.
Все, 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 ма, все.
Не хочу від тебе нічого.
Все, все, простіть, все, все.